Привіт! Сьогоднішнє відео буде не надто довгим. Діло в тім, що у мене є ось така камера початкового рівня, це Canon 1200D. Це 2012 рік модельний, і вона вже є старенька, проте дає можливість зрозуміти людині за невеликі гроші, чи потрібна зеркалка взагалі і чи буде людина займатися далі більш професійно, чи як любитель фотозйомкою. В основному відеозйомка. Відеозйомка тут теж є, але вона доволі примітивна. Так от, діло в тім, що ось ця камера була у кіті з таким от об'єктивом 18-55 і з автофокусом, проте без стабілізації. Продемонструвати цей автофокус я не можу, так як він зламаний. І ця камера взагалі була куплена задешево. Пізніше був придбаний ось такий об'єктив. Це теж кітовий від пізніших моделей 18-55, проте він має автофокус і має вже стабілізацію. І до чого я веду? Сьогодні відео я не буду знімати, просто хочу, щоб ти почув, як відбувається швидко фокусування. Ось так відбувається фокусування на цім кітовому об'єктиві. І зараз у мене є ось об'єктив 50. Це фікс-об'єктив, двигуни STM. Це є доволі модний портретик, особливо у початківцях. І зараз я встановлю його на ось цю камеру початкового рівня і продемонструю його автофокус. Ось я увімкнув камеру і зараз буду демонструвати вам також автофокус цієї камери. Чуєш, як працює? По-перше, чути звук двигунів, і в порівнянні із ось цим кітом набагато пізніше спрацьовує фокусування. Є затримки. І тепер ще один важливий нюанс. Дивись. Я зараз вимикаю камеру. Як бачиш, хобот назад не заїжджає. І тобто в багатьох старих зеркалках це буде проблемою, тому що хобот не заїхав і такий об'єктив не може транспортувати. Що для цього потрібно зробити? Переводимо в ручний фокус, вмикаємо камеру і тепер ручним фокусуванням заводимо цей хобот всередину.
Все. Хобот на місці, тепер можна вимикати камеру і знімати цей об'єктив. Я так зрозумів, що це проблема всіх старих камер. Я перерив тут все меню, тут немає такої позиції, яка дозволяє робити автопаркінг об'єктиву. Хоча 800D був, примір, у мене, там автоматично вже в програмі було забито, що фікс об'єктив, я лише вимикав камеру і хобот заїжджав у фікс, і таким чином він був у транспортному положенні. Можна було знімати і його десь переносити. У цьому ж випадку потрібно бути дуже уважним, тому що хобот не заїжджає. А по-друге, виходить, що ось цей кіт другого покоління з STM мотором, він безшумний і фокусується набагато швидше. Так, світлосила в нього слабша, однак у більшості випадків цієї світлосили вам буде достатньо. Тим паче на початковому рівні не варто тратитись на цю 50-ку від Canon, тому що вона не дуже хоче співпрацювати із контрастним фокусом цієї камери 1200D. І це, мабуть, вас чекає із камерами приблизно до 600-ї, мабуть. Ось така проблема. Отож, в кінці відео фото ніяких не буду робити, просто хочу поділитись з вами досвідом, який я отримав буквально цими днями, коли взяв до рук Canon 1200 і об'єктив на 50 мм.